Всім привіт! Вспомнив, що треба записати відео з розпаковочкою. Так, розпаковочка вже пройшла. <laughs> Так, показую, що я заказав собі. Е, заказав лінійку тридцять сантиметрів. Для... Спочатку я мав її використовувати для свого токарного станка. Я її хотів зробити на поперечну подачу, там його обрізати, і щоб там можна було бачити, скільки воно підводиться. Лінійка класна, так що різати я її не буду. Буде вона в мене така. У мене там є стара лінійка, то я з тої старої зроблю, наверное. Чехол є цієї лінійки, теж круто. Один мінус, ну це я не розумію, що це не мінус, це просто вона і там іде на, на заводі, там іде штамп, він вибиває. І от тут угли трошки вони гострі. Я думаю, щоб воно буде рвати чехол, якщо буде постійно закладатися. Я думаю, тут трошки напільничком підточиться, то все буде воно нормально. Що там страшно не станеться. Так, далі, що я ще заказував? Заказував собі два полотна. Як оказалось, така несподіванка приємна. Два полотна, вони отак оказуються, це два полотна. Так, зараз камеру отак поставимо. Тобто, я думав, що воно продається по одне полотно, а воно виходить, що одна упаковка. В одній упаковці два полотна на вісімнадцять зубів і на двадцять чотири зуби. Ну, це раз, я так думаю, на дюйм. Бо я так ще їх не розпечатав, але я бачу, що оці, що на вісімнадцять, тут зуби, зуб більший, а отут менший зуб. То от воно видно. Так. І рукавички собі заказав. Довго я чекав, поки вони там появляться, і то вони ще не появилися. Я заказав собі М-ку. Ну, в ідеалі би було. Так, зараз, секунду. В ідеалі би було заказати. Е... Так. Так. Виглядає воно. Ну, сидить плотненько. Нормально. Ну, це, це М-ка. А от якщо заказувати L-ку, вона, думаю, теж було б хорошо. Ну, вона б трохи була свободніша рука, ну так теж класно. Все. Всім до побачення. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал.